В Україні минула 11 і маємо оновлену інформацію станом на зараз. Я Ольга Грицик, вітаю вас. Чергова атака дронів на Одещину через пожежу, що спалахнула від уламків безпілотника. В одному з приватних будинків загинув чоловік. Зараз на місці події працює наша кореспондентка Ольга Дунська. Вона на прямому зв'язку зі студією. Олю, вітаю і розповідай, що ти бачиш, наскільки серйозні масштаби руйнувань і чи немає більше постраждалих.
Вітаю, Олю. На жаль, масштаби вражають в самому негативному сенсі слова. Власне, позаду мене ви можете бачити один з будинків, який постраждав. Тут повністю знесло дах, понівечені стіни. Також, власне, можна побачити, що він частково зруйнований. На жаль, саме так виглядає її частина всього кварталу, де розташовані ці будинки. В одному взагалі немає ані веранди, ані житлових приміщень будь-яких. Наразі ось вулиця, прошу показати оператора, вкрита, власне, і уламками решти споруд. І наразі тут працюють оперативні служби, намагаються відновити і газопостачання, тому що внаслідок вибуху багато вибуховою хвилею пошкоджені і будинки, і комунікації. Власне, що сталося? Впав під час атаки дронами було збито 9 ворожих дронів, які летіли на Одеську область. Один з них, один з уламків впав саме у цьому приватному секторі. На жаль, він ще встиг і вибухнути, і, власне, через цю потужну таку вибухову хвилю і постраждали будинки. Є інформація, що наразі відомо про щонайменше одного загиблого. Однак на місці досі працюють і оперативники, і комунальники. Кількість людей, які постраждали, наразі ще уточнюється. Студія.
Олю, дякую. Ольга Дунська про чергову атаку на Одещину, внаслідок якої загинула щонайменше одна людина. На Хмельниччині уламки збитого дрона пошкодили приватний будинок. Там зайнялася пожежа. На щастя, ніхто не постраждав, кажуть в обласній військовій адміністрації. Шматки безпілотників пошкодили також житловий будинок, офісне приміщення СТО на Херсонщині. Цієї ночі над областю ліквідували 7 шахедів. Загалом Україну атакували 20 дронів, усі вони були знищені. Окрім цього, над Кропивницьким збили ракету Х-59, атакували росіяни і «Іскандером», але він не долетів.